І постійні оці скачки вверх-вниз, вверх-вниз, це в мене завжди було у батьків, і от такої стабільності, ну, скажімо так, в підприємництві стабільності немає.
Мгм. А знаєш, я б зараз тут додала, в мене є ка- є такий мій авторський інструмент, він називається груповушка. Це не інструмент, а ціла програма, на якій люди приходять, і вона прям з- складається з декількох етапів, а триває два з половиною місяці. І коли я тільки створювала с- цей продукт ще до війни, п'ять років тому, п'ять-шість, от у нас перший потік був, ем, е, я прям, а, е, с- й- до мене приходять якісь картинки, я їх фіксую. І тоді я вичленила свою систему як, е, фінансового мислення.
Мгм.
Перше – це каноїсти, це те, що ми з тобою говоримо. Ups and down, каное, up, down, up, down.
Мгм.
Да? Зверху ми заробляємо, падаємо, заробляємо, падаємо. Чому? Тому що у нас така історія, ми набираємося ресурсу, заробляємо, потім ми такі, хх-, бобик здох, видихли, упали, знов бобик, е, в ресурсі і так далі. Е, друга історія – це археологи, це ті, хто системно вибудовується. Я насправді цьому вчу на груповушки, як системно рахувати швидкість, з якою ти хочеш рости і так далі.
Мгм.
Все, що плюс, це класно, але те, щоб не корова на льду не от розпласталась. Як в мене сьогодні дівчинка каже, ну я питаю, скільки заробляєш? Вона така, тридцять тисяч гривень. Я говорю, окей, супер, а скільки хочеш? Вона говорить, ну вчора з подругою сміялася, що п'ятсот тисяч євро – це херня. Я говорю, тут таке, говорю, я, конечно, все понимаю, я чарівниця, але ж не настільки.
Мгм. Да.
Е, хоча все може бути в цьому всесвіті, все може бути. І ми з нею поржали, я говорю, давай якось, е, е, швидкість порахуємо, ну так, щоб ми розуміли хоча б декомпозицію, що нам треба зробити, щоб в космос полетіти.
Да. Мгм.
І так далі. А третя якраз історія – це вічні археологи. Це люди, які копаються, там в собі копають якісь оці історії і не йдуть, і не заробляють взагалі гроші. Тому це оця система, яка для мене. Тому ми з тобою говорили про те, що ми з тобою обидва в певний період були каноїсти. Хоча я зараз вибудовую архітектурну цю історію пос-, поступово вже. Мгм.
А, аналогічно, я також до цього прийшла, йду в цю історію, в стратегічну, поступово, не, не поспішаючи, малесенькими кроками, а, а не шукати оцю головну точ-, то-, точкову дію, яка все одно рано чи пізно закінчиться, бо ми знаємо, карма також закінчується.
Мгм.